От така сьогодні має бути робота. Має бути відстеження лиця. Ми будемо розмивати лице, і воно повинно робитися саме. І придумав такі таблички. Знак питання — це там, де невідома людина. Ну, це по вашому бажанню. Всі люди мають бути підписані. І відстеження об'єктів, в даному випадку номерні знаки. Їх не можна показувати, фотографувати, то їх треба розмивати. От ми вчимось розмивати автоматично. Отже, давайте почнемо. Я скачав цих два відео. Давайте почнемо працювати. Почнемо з дітлахів. Можна взяти будь-яке відео. Тепер, коли в мене є це відео, зразу переходимо в наліпка, в деталь. В нас вставляється вже от така розмита частина. Я її підтасовую, зменшую до розміру лиця. Тепер далі нажимаю ОК. Якщо я зараз виконую команду відстеження, то вона тільки мені на оцих 3 секунди відстежить. А мене це не влаштовує, тому мені треба до кінця кліпу, на весь кліп. Тому можна розтягнути вручну, як по сторінці, або можна нажати на це крило і до кінця кліпу. От в мене до кінця кліпу ця штука стоїть. Тепер я перемотую на початок, оскільки лице тут знаходиться за моєю рамкою цією. Тобто зараз має бути лице і рамка один на одному. І саме зараз нажимаю відстеження, що саме це лице, щоб він не збився. Тут у нас є дві кнопки. Я вибираю першу кнопку, оскільки це відповідає за лице. Тут намальований смайлик в кадрі. Нажимаю почати відстеження. Очікую. Чим більший ролик, чим більше треба секунд опрацьовувати, довше буде обробка. Отже, дивимося, який в мене результат. Тобто він сам тепер ходить. Я нічого не роблю. От, тобто можна закрити цю панель, от воно отак відбувається. Це один режим. Другий режим, я повинен додати два текста. Нажимаю текст. Наприклад, напишу Гоша. Я його зменшую до дуже дрібного, оскільки в кадрі в мене він не влазиться. Так, щоб було воно файно. І не хочу, щоб це було торкалося на голови. Ще зменшую. Майже не видно, але я ще зменшую. Потім його я переміщаю, не нажимаючи на смайлик, а просто по екрану вожу. Отже, окей. Тепер я можу нажати десь, і я бачу, що в мене вставилось.
Так само з цим. Нажимаю на нього, нажимаю на праве крило і до кінця кліпу. Тобто в мене зелена полоса до кінця ролика повинна бути. В даному випадку також переходжу на відстеження, нажимаючи на виділений текст має бути зараз. Нажимаю на відстеження, тільки нажимаю праву частину. У мене з'являється такий зелений приціл. Оскільки голова майже кругла, я так і буду використовувати і зменшую до розміру голови, щоб він знав, за чим слідкувати. Це як повітряна кулька. Значить, моя повітряна – це рука, яка тримає шнурок, а кулька – це буде наш текст. Я нажимаю відстеження. І ви знаєте, що кулька рухається за вашою рукою, за шнурком. То цей шнурок він сам зараз такий собі прозорий зробить. А тепер це повітряна кулька, цей текст. Він тримається голови. Тобто я сказав, що тримайся голови. Прив'язати до голови. Прив'язав шнурком до голови. Вот. Тепер треба додати ще один текст. Тут я так скреативив знаки питання. Можна зробити якусь інтригу. Ще зменшую. Нажимаю ОК. Знову до кінця кліпу, бо він зробить мені тільки на 3 секунди, навіть якщо я потім його розкрию. Нажимаю відстеження, нажимаю кого. Да, розмите лице пропало, воно наче дивно, але не звертайте увагу. Ви робите, потім воно налаштується. Це він нам поки нам допомагає побачити лице. Почати відстеження. Готово. Дивимося. І табличка ходить. Сама ходить. Вот така річ. Тепер я виходжу з цього режиму, додаю відео з машиною. Будемо номерні знаки малювати. Знову переходжу в наліпку. Знову нажимаю деталь. В даному випадку номерний знак, він прямокутний, мені треба зменшити. Якщо я зменшую, збільшую, то я зменшую, збільшую квадрат, мені треба прямокутник. В мене є дві точки. Я буду використовувати цю точку, оскільки вона отак от робить. Я сплющу його до отакого. Це верхня точка. Тепер я його пробую підлаштувати під номерний знак.
Зменшую. І також можна зробити поворот, тобто можна повертати це двома пальцями і крутити в різні сторони, як за часовою стрілкою, проти. Тепер я опустив пальці і по екрану ввожу тільки не по смайлику, а по екрану, бо можна випадково нажати. Знову зменшую. Два пальця по відео звужую. Ну, ось так. Нажимаю ОК. Забираю виділення для себе, щоб переконатися, що воно працює. Нажимаю знов, знов до кінця кліпу і знов відстеження. Відстеження лиця, тут немає лиця. Знов та сама історія, що прямокутна область, а в мене кружок. Є така можливість отак його, зверху стрілочкою. І я його пробую підтасувати туди. Зменшую двома пальцями. Ще трохи зменшу. Воно не повертається, то я його так і залишу. Приблизно в тій стороні і певний штучний інтелект обробка. Закриваю, забираю для виділення. І ось така річ. Хоч номерного знака немає, але ми маємо. Тепер дивіться, він з'їжджає сам, бачите? Табличка якось вже не дуже правильно працює. Вона ефективна десь до цього місця. Отак. І тут я би обрізав. Я обріжу і сам відос обріжу. От. І вийде в мене ось така штука. Тепер як здавати роботу? Нажимаємо на наліпку і зменшуємо, щоб в одному погляді можна було бачити два ролика і бачити всі ваші таблички. Я буду бачити 4 цих символа знака відстеження. От.